Вітаємо. Сьогодні з нами на Олімп здіймається бронзовий призер Олімпійських ігор у Пекіні Тарас Данько. Борець, який не любить про себе розповідати. Про себе, це, я не хочу нічого розказати. Так не люблю. Чесно. Також не у мене наша програма і те, як майбутні чемпіони, борці вільники виховуються у дитячих секціях. Вперед на Олімп. Вперед на Олімп! Вперед! Тарас Данько народився в сім'ї, де батько чемпіон радянського союзу та призер чемпіонату світу з вільної боротьби. Сам Тарас потрапив до цього виду спорту непростим шляхом. Спочатку займався фігурним катанням та футболом. Втім, гени все ж взяли своє. Учасник двох олімпіад у Афінах посів сьоме місце. З головних стартів чотириріччя у Пекіні привіз бронзу на власному прикладі довів, що медаль Олімпійських ігор дорожча за гроші. вариантов никаких не было чтобы отдать медаль за деньги. То есть я не знал, выиграю я или проиграю. То есть была возможность, были варианты. Ну, то есть это борьба, здесь неизвестно. То есть выиграешь ты или проиграешь, это единоборство. Но у меня не возникало вопросов. Осень. заповедный кругляшок дороже за пив миллиона долларов. Тарас Данько это точно знает. Адже саме таку суму йому пропонували за те, аби у втішному фіналі Олімпійських ігор у Пекіні програв турецькому борцеві. Яким був вибір нашого героя, навіть говорити не варто. Олімпіада це предсказуємо річ, Здесь може можна, можна програти. Виграти можуть любой. Отак можна сказати. Тобто, неізвісно перед підхватка, ніхто не може сказати, хто виграє. Дінців не я знав. <ріст> не знал никто, зато знал я. Я не мог проиграть. <ріст> Пекин все время вспоминается. То есть это сама вот деревня олимпийская, сам этот весь дух, олимпийский дух, очень... Ну, я меня не с чем даже сравнить. Вот так вот. Це треба бути там видеть і присутствовать, тому що ну, найти щось ну, есть невозможно. Потому что їх там остановили і п'ять секунд времени осталось. Ми с сестрою вслух считали і потім рыдали. Життя професійного спортсмена не Здавалося, протягом життя йдеш до головної мети виграти медаль Олімпійських ігор. А коли її здобуваєш, виявляється, що необхідно якомога швидше забути про свої досягнення і рухатися далі. Після Олімпіади у спортивному житті нашого героя настало затища. Він не потрапляв на чемпіонати світу та Європи. В принципі, проіграв внутрішні соревновання чемпіонат України за це час. Я став два рази в. такое. То есть, поэтому и не ездил. У нас едет только первый номер, в принципе. Вот. Ну, я участвовал на Кубке мира. Ну, уже, правда, в новой, в этом году, в новой весовой категории в 96 килограмм. То есть... Участвовал во многих международных турнирах, в серии Гран-при и все. То есть, ну, недостатка, в принципе, не было в соревнованиях. Ну, конечно, хотелось бы и на чемпионате Европы выступить. И, то есть, так, ну, Так складається борьба, конкуренція здесь тарас проігріталдата для нього неудобно. У кожного бувають неудобно спорить. Ну не значить, що тарас хуже може поборотися на міжнародних царінах, ніж Алдата. Ще як найгірше, якщо навіть на міжнародних змаганнях Тарас Денько так бореться, що примушує зал аплодувати стоячи. Я свидетелям була, коли ми були в Грузії, це було очень красиво. І це это... когда встає финальной встречи весь зал и просто он значит в финале встречался с грузином и они ему аплодировали так как он выиграл я вообще у меня там не то что мурашки бежали по коже я ну вот мне было очень за него приятно и я была горда конечно же потому что так выиграть, чтобы аплодировал весь зал, при том, что, конечно же, как ты понимаешь, болели не за Тараса. На международном уровне борется очень хорошо. То есть он как бы зарекомендовал всего 84 как... Спортсмен, который може и ну как би противостоять на міжнародному морі, не только на українському. Нині ж Тарас Денько націлене не, не тільки повторити, а й покращити свій покінський успіх, адже головну вершину ще не підкорено. Тренується з повною самовіддачею. Тільки на наших очах протягом тренування тричі змінив футболку. Головне, щоб відбір цього разу давався не так важко. За рік до минулої олімпіади він отримує важку травму коліна. На відновлення знадобилося майже п'ять місяців. Перед Олімпіадою на ліцензіонний чемпіонат світу Тарас відказався сам їхати. Це я В історії, скільки я працюю тренером, я не пам'ятаю, щоб хоч один спортсмен відмовився поїхати на соревновання такого рівня, чемпіонат світу, ще й за ліцензіоне. Просто перед виїздом на ліцензіонний чемпіонат міру, може, воно все б було і легше. І и і может быть, бути, і е, ну сложилось бы чуть по-другому. Тому що я не ну, на отборочный чемпіонат мира не попал за за буквально за пару днів. Е, мне операцию. до проблеми з травмою Тараса додалася ще й зайва вага для борців. Звична справа скинути надлишок кілограмів перед змаганнями. От щойно відновившись після травми, Данько попри що намагався здобути ліцензію та їздив на усі важливі турніри. Таким чином, протягом місяця він у сумі скинув 21 кілограм. Чотири рази по сім і просто через короткий дуже... період дві неділі остановиться нереально реальна і удержати теж тоже ніякого сенсу діжать. Потому приходилось ось так от. Гонка веса, уже как бы организм не молодой, гонка веса дает о себе знать. И надо задумываться не только как бы, о спортивном будущем, да, а и жизни вне спорта. То есть это, во-первых, ну, очень большая нагрузка на организм. И он уже как бы согнал столько веса, что за эти два олимпийских цикла до Лондона. Что, по моему это надо ему не то, что памятник поставить, а я не знаю. Ну, якщо взяти перед Пекином, він за місяць ганяв наприклад три рази по восім кілограмів. Це, це Для усіх зацікавлених повідомляємо чудодійний рецепт схуднення. З'їсти протягом дня трішки м'яса та три кубики льоду. І все, до того ж повноцінно тренуватися. Кушати не можна. Ну як, можна, але ну, определені продукти. Хліб взагалі включається з раціону. Крупи там. Этого нет. Можно съесть кусочек мяса, выпить чай. Но он, кстати, переносит это мужественно. он никогда не скулит, знаете как. Показывать того, что мне мужа его, его жалко, я не могу. Показывать то, что мне безразлично, я тоже не умею, потому что, ну, это невозможно на это смотреть и на это никак не реагировать. Но это, это было, я не знаю, это было очень тяжело. Главное, что усилия не были марными. Лицензию Тарас раз все ж выборов. І тепер після Олімпіади перейшов до нової вагової категорії до 96 кілограмів. Організму просто з такими навантаженнями вже важко упоратися. Прийшов в нову категорію, це вже з переключення інші суперники, інші емоції, друга підготовка вже чуть йде. І Готуємося на лондон. в новой весовой категории. Но сейчас у меня притык, зато я быстрее, чем они. Я меньше вес, но я быстрее. Вот так. Везде есть свои плюсы, свои минусы. То есть вот так. Ну, конечно, было бы лучше, если бы у меня было там чуть побольше веса. Но для этого надо чуть побольше роста в этой категории. То есть, ну, свои нюансы везде есть. У него для этого есть все данные. Он уже сейчас уже хорошо подготовлен. Вот. іме соответствующий, так сказать, уже і такой потенциал. потенціал. самые найкращі результати в борьбе – це 32-27 как раз он В этот діапазон попадает. А програма Вперед на Олімп тим часом вирішила поцікавитися, яка потенційна зміна підростає у дитячих секціях з вільної боротьби. «Вперед на Олімп. «Вперед на Олімп» «Вперед на Олімп»